Дмитро Аранчі – архітектор з Києва. Споруди, створені за його проектами, можна зустріти в столиці, Львові, а в майбутньому така може з'явитися ще й у Рівному. Адже чоловік разом зі своєю командою розробив проект собору та житлового масиву в одному із районів обласного центру.
Ми об'єднали, скажімо, планувальною структурою озеленення і ландшафту дві ділянки. За завданням конкурсу треба було сформувати певну простору площу перед собором. Вона там, звісно, що є. І цікаво, що ми, незважаючи на завдання, що там досить квадратна і прямокутна зона були виділені на собор і на житло, ми трошки змістили, змістили цю лінію.
Основна ідея проекту була інтегрувати нову архітектуру вже в існуючий стиль, а також створити свого роду закритий простір, але щоб він не був від'єднаний парканом від інших забудов, як багатоповерхівок, так і приватних будинків, розташованих поруч.
Ми зробили розриви, саме основний, який поєднує внутрішній двір в двір без автомобілів з собором візуально і фізично, а також іще декілька розривів, які дозволяють інтегрувати спільноту Рівного до спільноти цього будинку. Ми пропагуємо незагратований комплекс, але в будь-якому разі, навіть якщо уявити, що мешканці там захочуть паркан, то є один прийом, який дозволяє об'єднати спільноти все одно. Це певне вгинання фасадів.
Саме ця робота київських архітекторів перемогла на відкритому всеукраїнському конкурсі концептуальної ідейної пропозиції забудови житлового кварталу і храмового комплексу собору святого великомученика Георгія Переможця у Рівному. Як розповідає один із членів журі, не очікували, що зареєструється така кількість учасників.
У нас було зареєстровано більше сімдесяти учасників і, як виявилось, з різних куточків України. Багато проєктів є з сусіднього Львова, є з Чернівців, з Києва, з Сум, з Одеси, Харкова, ну, тобто територіально дуже широко. Подано до розгляду було двадцять дев'ять робіт.
При створенні концепції архітекторам потрібно було враховувати як побажання замовника та дотримання будівельних норм, так і вимог від управління містобудування Рівного.
Є, знову ж таки, зонування міста, є визначена поверховість, яка може бути або доцільна, або недоцільна. Є затверджені схеми організації дорожнього руху по вулиці, до якої примикає дана земельна ділянка. Є навколишня забудова, тобто зовнішній контекст, який потрібно враховувати, щоб не нашкодити людям, які живуть там поруч, або які там працюють чи мешкають. Відповідно, дані речі були включені в завдання.
До слова, окрім роботи переможця, до списку кращих увійшли концепції архітекторів з Чернівців та Львова. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.